Сьогодні я вам хочу розказати, на мою думку, який самий правильний по співвідношенню ціна, якість і по швидкості продажу паркетник в Україні. Зустрічайте Hyundai Tucson. За свої кошти це топ-машина, недорога в обслуговуванні, висока прохідність, класні мотори, класні комплектації, стійкість до корозії. До вашої уваги, Hyundai Tucson 2008 року випуска, серпень місяць, прибув до нас з Нідерландів, 177 тисяч кілометрів. Автомобіль без ДТП, з одним маленьким косметичним підкрасом правої задньої дверки. Лобове скло рідне, резина залишок 90% 24 року на дуже класній комплектації. Клімат-контроль, шкіряне кермо, парктроніки, USB. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації на класних легкосплавних дисках, рейлінгах. Якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім. Дуже достойний варіант, ціна буде під описом даного відео.